Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією, а саме прифронтові громади зможуть отримати допомогу грошову від Міжнародного комітету Червоного Хреста для того, щоб належним чином пройти опалювальний сезон, зимовий період. Цю інформацію нагадую, що інформацію, яку я з вами ділюсь стосовно особливо грошової допомоги, яку надає та чи інша міжнародна організація, в свою чергу надає нам або Міністерство соціальної політики, яке співпрацює так, або Міністерство реінтеграції. Дивіться, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій говорить про те, що Міжнародний комітет Червоного Хреста готує допомогу для найбільш уразливих категорій верств населення. Це стосується у віддалених сільських і напівсільських районах уздовж лінії зіткнення або на прикордонних територіях. Тобто, якщо ви проживаєте в даних місцевостях, ви зможете отримати грошову допомогу і не тільки. Отже, що, яким чином Міжнародний комітет Червоного Хреста буде підтримувати те населення, яке ж проживає у віддалених сільських і напівсільських районах уздовж лінії зіткнення або на прикордонних територіях. Частина домогосподарств зможе отримати грошову допомогу у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Також ще частині домогосподарств буде надано одинадцять тисяч тонн паливних брикетів та а, будуть надані дрова, тобто будуть родині, родини забезпечені дровами. Також, дивіться, ще близько сімсот сімей зможуть отримати допомогу у вигляді коштів на облаштування житла, а більш ніж тисяча триста домогосподарств будівельні матеріали або допомогу в натуральній формі для ремонту житла до зими. То така буде підтримка від Міжнародного Червоного Хреста, так, Міжнародного комітету Червоного Хреста на зимній період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року.